Привезли хлопці сухостой. Дуб, ясен. У нас сьогодні світло тільки один раз вранці виключалось. Зате вчора вже відігрались як могли. Увечері включився в шість вечора і якраз успіла замісити хліб спекти, у тонших формах пекла, то якраз встигла до восьми, і в вісім знов виключився, і включився вже не знаю скільки, і сьогодні вранці у п'ять годин уже не було. Це щойно тільки вигулькнуло сонечко. Спить моє чудо після прогулянки вранішньої, змерзло. Так, і доповнення ще до відео, що замовляємо в інтернеті. Ось це крісло-качалка, також замовлене в інтернеті майже два роки тому. Зараз не знаю, скільки воно коштує. Котик спить, он шерсть його. І ось ці стільці у дві тисячі сімнадцятому році також замовлені по інтернету. Прийшли нам з Мукачевого доставкою Delivery. Нової пошти не було там доставки. По-моєму, вони коштували по триста сімдесят п'ять гривень і платили також наперед. Почитали відгуки і замовили. Шкодуємо, що тільки не замовили шість штук, тому що мінімальне замовлення чотири, і от так, щоб дозамовити ще, наприклад, два, не вийде. І зараз доставка буде набагато дорогше коштувати. Тоді коштувала чотириста п'ятдесят гривень, а зараз, не знаю, тим більше новою поштою це взагалі буде. Так що ось і наше крісло. З дитинства мріяла про крісло-качалку. Моя спальня сама дальніша у будинку, тому тут вікно, і вікно виходить на північ, то вікно запотіло. Ще сьогодні в хаті не топили. І ось мої кали. Я бідкалася, кажу, останній раз я вас на зиму викопую, якщо не зацвітете, все. Тут також спить мій котик. Все, вам гамплик. А вони, бачите, викинули. І знаєте, в чому, я думаю, помилка була? В минулому році я їх навесні висадила, і вони от як росли в квітнику, дуже отут накущили, дуже такий товстий кущ був. Я його викопала так і посадила в горшок. Такий був кущ. А цього року я все оте, не жаліючи, відкинула. Не, не треба мені ще десять горшків, щоб його насаджувати. А залишила тут тільки дві рослинки.
Ну і тут дві. І мені здається, що тут також буде викидати. І він мені, дивіться, зацвів. Ну куди його я тепер викину? Звісно, я навесні його знову висаджу в квітник. І знову він мені буде гарненький. Ці обої і плитку на потолок замовляли в інтернеті і платили все наперед. І багато чого купуємо в інтернеті і обдурили нас тільки, ну як сказати, обдурили. Ми заплатили, а нам нічого, ну нарвались на шахраїв. І це було навіть їжа, я так скажу, їжа, і це було сто п'ятдесят гривень. Всі інші товари, запчастини до мопеда, до е, бензокоси, до бензопили, до машини, е, одяг. У мене плаття є шикарне з інтернету, також і наперед платила. В основному люблю платити наперед. Звісно, читаю відгуки перед тим, стараюся брати у провірених продавців. Отак. Ось навіть ця тюль також з інтернету. Попросила продавця, вона мені її розрізала, бо тюль шестиметрова, якщо розпустити її там згори. Попросила продавця, вона мені розрізала, все, шикарна довжина. У мене є ще одна тюль у іншій спальні, яка також виходить туди на дорогу з ромашками. Може, десь колись у відео було, не знаю. Ну, зараз ми її зняли, тому що вона ну, задержує тепло. І щоб її не загортати від батареї, ми вішаємо зараз туди коротку тюль. Сюди також хочемо, отак, якби з двох кусочків, щоб отак по оце була тюль, щоб тепло виходило. Бо зараз ми її ось такочка, оп, звідти і звідти так закидаємо. Вже обцвітають мої орхідеї. Ще викидають пагони, але я думаю, що вони... Вон там пагінець, вон там. Не думаю, що вони вже зацвітуть, тому що вони ось позбрасують бутони, вони в мене півроку цвіли. Вони просто втомилися вже. Ось інша спальня. Бачите, на весну, на літо, ну, весною, як закінчується опалювальний сезон, я вішаю довго. Повідкривали вікна на провітрювання. Піску немає на дворі. Влітку стараємося вдень не відкривати, бо пісок під двором страшенний. І ось. А це коротенька така. І у мене в спальні також коротенька. Ну, скрізь так коротенькі. Ну, не знаю, нам подобається. Ніж складати її ото на вікно, подивлюся, лежать на вікнах такі гузумахи. То краще так. А що там у нас за вікном? Недавно тільки сонечко. Плетюча троянда.
Тут коровки ходять. Там і мене трошки видно. І одна із самих-самих перших замовлень у, цій, у, цю, у цей будинок — це ось така скатерть. Отам, де стільці. Я її зняла, бо зараз мій котик полюбив спати на столі. Тому я її постирала, і, ну, зняла і постирала. Така машинна вишивка. Єдине, оце мінус в замовленні, ми замовляли сюди е, таку темно-коричневу із червоними вишивками. Ну, вона нам більш вигідніше була, дуже красива. Продавець прислав білу, але нічого страшного, <laughs> дуже красива, дуже гарна. Просто я її зараз зняла, от у нього це перейде, <laughs> оце його спання на столі, і я знову її постелю. Дуже гарна вона. Посередині вона там трішечки, а взагалі серединка вся біла, це вишивка в основному по углах. Ну і трішки вон так, квадратиком обведене посередині. Поки я там у хаті ходила, знімала, хлопці вже почали пилять дрова. Моя малина. Ще піон хочу оцей викопати, розсадити, бо вона його заб'є.
Треба оце отак зрізати, воно мішать. Все, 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 все. Я не вдержую вже. Воно висить усе.
Пригнали ми на поле. Трошки попасли по обочинках. Не дивіться, що сонечко, бо дуже холодно, оманливе. Вон мама утепляється. Будемо пасти до... Да. Руки, ніс і ноги. Мої слабкі місця проти холоду. А я взяла перчаточки. Будемо пасти до чотирьох годин по нових часах. По новому годиннику. Ну, вітерець такий прохолодний. Ще трошки часу і сонце почне спускатися. І буде зовсім холодно.
А пастися хочеться. Природа бере своє, голодна, не голодна, а пастись хочеться. Один лебідь полетів, хоча сьогодні над двором кружляли аж шестеро. Мене знімати не було в руках, то не зняла. Отбився.
Бідолаха, кого ж ти шукаєш?
Вернувся назад той лебідь, і ось там, напевно, є якась калюжка, і він там сів. Може, там його родичі? Зараз попробую дійти і подивитись. Я не знаю, як буде видно, але вони там. Там і дикі качки мені видно, а лебедів не бачу, скільки я задрала руку дуже високо. Гарна така калюжка, далі я вже не зможу пройти. Не знаю, видно чи ні. Ну так, пасемо корів і споглядаємо красу. Йду назад до корів. Не бачу, де вони. На жаль, далеко я зайти не змогла, бо там налило калюжку. Це був ставок. Зараз немає. Ось такі сліди, бачите, по полю. Ми літом бачили косулю. У нас тут оце по берегах живуть. Ціле стадо невеличке живе. Ну я усього не бачила. Не бачили, хлопці наші бачили. Їздили по дрова, напевно, чи косить зелень. І бачили, переходять прямо дорогу. А ми влітку так пасли корів, вон там їх видно. І вискочив такий молоденький косульчик. І побіг туди далеко. Нічого не встигли не зняти, бо так швидко не встигли зреагувати. От таке сьогодні спонтанне відео. Розповіла ще про свої інтернет-замовлення, які ми колись робили. І їжу замовляли. Замовляли і рибу. Заморожена приходить все на нову пошту. Замовляли солодощі з фабрики, так значно дешевше. Замовляли чорнослив. Всяке замовляли.
Ось і коровки. Отак. Фух, вхекалася на горку, поки піднялася. Ну, видно, що це не зайчики. Якщо придивитися, видно, що це копитцями ступане. Ходять, пасуться, людей мало. От таке вже все пожовкло. Фух. Краса. Залишилась нам ще годинка корів попасти. Вже починаємо підмерзати. Сонечко опускається. А це зараз зніму, покажу. Люди заготовляють сушняк. Отак притягують, попиляють, спалять, тоді знов притягнуть. Кожного свої методи. Ми взимку заготовляємо, а зараз так сушнячок підвозимо, просто як доповнення. Наша липка в своєму репертуарі бур'янців не пропускає. Приїхав тато, мене змінив. Вон кінь моя, а я їду додому. Ще пасти приблизно сорок п'ять хвилин. Розтоплю котел, хай починає розгоратися. Світла немає, виключили. Ми вигнали корів, зняла лебедів, прийшла до корів з берега, дзвонить з дому тато, каже, немає вже світла. А вони не допиляли дрова. Ну, сьогодні такий великий проміжок часу, коли не виключали. Вчора і позавчора тут дуже часто виключали і включали не на дві години, а менше. Дві години нема, і десь півтори години було. Вон, бачите, сліди. Трактор, що дерево потіг. Дуже холодно робиться, прямо руки мерзнуть, певно, буде великий мороз. Отак. Таке спонтанне відео. Ну, сільські будні. Сьогодні такі, завтра щось буде інше. Вчора щось було інше. Всім дякую за перегляд. І зустрінемось в наступних відео.